Друзі, всіх вітаю! 8 червня, я в Одесі. У нас зараз іде дощик. Я вийшла на вулицю без Расті, Растя вдома. А куди я йду під дощем, спитаєте ви? Я вам відповім. Я йду на зустріч з Зіною. Пам'ятаєте, в минулому році це наша глядачка, подруга. Ми з нею їздили в Кароліна Бугаз, також на морі відпочивали з Києва. Вона зараз приїхала в Одесу. Тут на відпочинку. Ми з нею зустрічаємося і йдемо в облака. Пам'ятаєте, що я завжди, пам'ятаєте, ну хто зі мною зустрічається, да, хто приїхав в Одесу, то я всім рекомендую при зустрічі. Кажу, зайдіть в облака, там дуже красивий вид на місто. От зараз ми підемо з вами і ще раз подивимось на цей вид. Хто не бачив, той побачить, і зустрінемося з Зіною. Ходімо з нами, наговорила, сама не знаю, що наговорила, але ходімо в облака. До ліфта. Ми зустрілися з Зіною вже. Я себе показую, Зіна, тебе.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Зараз же не вечір ще.
Як не вечір?
Та я вже знімала. Поки ми чекаємо ліфт, я знімаю вам, як виглядає. Їхав, да? Дев'ятий поверх. Да, тут дуже класно. А це власники Алкоголів. Вони ще знаєш, де власники? Яхта, де я вчора була. Це теж вони, це теж їхні. І в Києві щось є теж їхнє, теж яхта. Себе показую. Себе і тебе.
Улыбаюся і Маша. Ти ж хазяїн.
Підтримує ЗСУ. Вони дуже сильно підтримують ЗСУ, дуже багато людей допомоги на ЗСУ.
Я тобі не заважала з тобою
Ну, я потім підіймуся, ще познімаю, да? Карта України. Прикольно оцим людям, які тут мешкають, да? Постійно їх хтось, <laughs> вони постійно в полі зору, подивись.
Та чого не лежать, що не дивляться в вікно? Вони десь там на кухні сидять вешкають.
До речі, а вон подивись, який цей, ну як воно називається? На даху. Бачиш, он крісла, столик.
А, ага, лаунж-зона, да-да-да.
Да. Вийшов там, засмагаєш. До речі, а оце на даху ще вище, там теж засмагають. Я теж влітку.
А що це за будинок з башнею?
Я не можу так відповісти.
Парк, ти не знаєш?
Ні.
Да. Вид класс.
І це все по колу. Ми ж підемо ще туди, сюди, піднімемось наверх. Це ми трошки опустилися, там ще буде, є на що подивитися.
Полиция.
Зіна, а що це в тебе за коктейльчик? Ти не пам'ятаєш?
Там типа название надо еще раз уточнить. Зараз я скажу. Коктейль Firewall, ананасовый ром, сок ананаса и сок апельсина.
Що там в складі? А, ух ти. Я собі замовила апероль шприц і прийшла за десертом. Ось мій апероль.
Ну,
Давай. За зустріч.
за зустріч.
Знімаю себе. <laughs> Що прийшли Зін.
Та нормально, мене не треба. Тут такий компромат, скажу, що це за...
На виставці Ван Гога. <laughs> Хто головний експонат? Не дуже зручно, тому що якось м'яко і провалюєшся.
Що більше, мабуть, десертів є.
А якщо щось кильнеш зайвого алкоголя, то ще на такому і все, відразу.
І щоб ти так і отвалився, ну да, щоб так і заснув відразу.
Ні, таке нам не підходить. Ось так я пройшла і обійшла. Ви розумієте, що тут можна ходити по всьому периметру. І дивитись на місто з цієї сторони. Потім ми підіймаємось наверх. І знов дуже красивий вид на місто. Тут ви можете фоткатися. Таке враження, що ви стоїте на якомусь обрію, да? Можна піднятися далі. Зараз ми піднімемось. Ну, ось так. Круто. Підіймаємось далі.
Можна подивитися в цю штуку. Ну, як вам? І по всьому периметру є такі маленькі балкончики, де ви можете вийти або просто так дихати повітрям, як, ну, дуже класно.
І мені так.
Це десерт облака, а це тортик з фісташкою і чимось ще. Десерт облака, тут щось з шоколадом. Я не знаю, видно чи ні зараз. Тут таке мус, ягідне щось і шоколад.
Вообще.
Смачно дуже. Такий ніжний мус. Я вже пройшлася, піднялася наверх, пройшла по залу і спустилася.
Там те ж саме меню, так?
А?
Все те ж, меню теж таке. Меню те саме.
Це саме. Мене в Італії вчили пити цей апероль. Поки тобі несуть їжу, ти його п'єш. Це для апетиту.
Угу.
Не з їжею, так як я зараз. Це невірно. Треба було випити його, а потім їсти.
Санечка, приветик, я к тебе на секундочку. Скажи мне, пожалуйста, я просто сейчас со своими девочками, ученицами встретилась. Скажи мне, пожалуйста, конкурс вокалистов подростки выступают?
Нам сказали, что вы нас провели.
Обмін.
Ну так, правильно, а що кожне.
Заслуженный еще раз
Пробуємо это.
деятель Украины. Деятель Украины.
Фирменный кофе облака.
Так, по караоке-движухам.
Ну, дякую. Это я заказала. Облака. Попробуем, да?
Ну да, примерно мне хоть
А що це таке?
Кофе облака.
так, кто еще?
А, кава?
Да.
Ух ти.
Тут ближе.
Анастасия Выкупила.
Дивіться, яка кава облака. Яка подача. Вау. Це да.
Заслуженный коуч Украины. Почему?
Трохи баночка як майонезна.
Дуже оригінально.
Мені щось посуд не дуже.
Ні, мені подобається.
Посуд такий, да?
Воно, щоб було видно, все по кольору.
Угу.
Ти ж бачиш, що воно теж тут таке блакитне. Оце да. І цей десерт смачний.
Так, смотрите, вот этот вокальный конкурс.
Тортик.
Так, починаються.
Там тривога, да?
Починаються веселі. Угу.
Ну, дощ закінчився, тривога розпочалася, щоб не було все гладенько.
Видео.
<laughs> Все гладенько, ні-ні-ні. Тут тривоги не було, так дощ. Трохи меню. Облака. Минулого разу, я коли була тут з Таня і показувала, знімала, Женя, наш глядач зі Львова, розкритикував меню, сказав, що воно застаріле, якесь залапане вже, і це ганьба. А Женя, напевно, бачите, це власник Ukrainian. А Женя, напевно, не знав, що власники, вони дуже сильно допомагають ЗСУ. Тому, може, на той час було не до меню. Зараз його обновили. Дивимось назви, салатики і ціни. Я так швиденько декілька сторінок. Щуча ікра є. 599 гривень.
Кава облака. Дивіться, яка.
Устриця.
Наталі, ви як ревізор.
А як? Так. Не вистачає помічниці моєї.
Растя, стрілки.
Да. Растю, боже, Растя, якщо дізнається, де я була, що я була в ресторані без неї, то все.
Запустив.
То буде вирвані роки. <laughs> Вона мене загризе просто. Так що ніхто їй не розповідайте це. Хай думає, що я ходила під дощем просто вулицями міста.
Вареники з молодого теля та ароматними грибами. Піци є.
Пригощайтесь, любі друзі.
Ну як, кавусик?
Ну так.
Смачно?
Угу.
А за що чого, як ти думаєш, такий колір?
Ну, бач, трошки сіньки додали для відбілювання білизни.
Якось. <laughs> Ні.
Чи може білизна?
Ну, смачна?
Смачна, так.
Смачно.
Особливо хмаринки.
І хмаринки смачні, да.
Гарний запах.
Да.
Така густа консистенція. І трошки баночка оця майонезна мене.
Ні, а мені подобається така подобається.
Ні, мені щось так не дуже, не естетично як.
Подобається, і воно все навпаки. І воно все видно, ці слої були видні.
Ну, дивись.
Шари. Не слої, а шари.
Угу.
Так, алкоголь і все. Дивимось, що має цей власник. Облаков, яхта їхня, ресторан «Риба». Риба, я теж щось чула, але не була. Жар м'яса, не знаю, рибачок. Не знаю. Облака знаю. Кораблик, кораблик теж їхній. Кораблик ми знаємо. Теж крутий. Глечик. А глечик це яке?
Може, десь на трасі.
Яхта, глечик Коблєва. Коблєва глечик.
Курортно, да. А Коблєва ж не працює.
Угу. Оце все їхнє. Жар м'яса. Жар м'яса в Києві є. Басейна, вулиця Басейна.
Це крутяк, таке топове місце.
Да?
Угу.
Ну все, то їх ресторан. Прийдеш, скажеш, що ти з облаков. <laughs>
Що я з Одеси, наливайте.
Да, <laughs> да, так і кажи. Туалет.
Вже приїхали в Аркадію. З облаков спустилися з небес <laughs> на землю. Растюня, да, і Растя з нами. Ура! Аркадія! Аквапарк, ціни вихідного дня. Ну, такі самі, як будні, да? Ну, там щось 50 гривень різниця.
Цікаво, готель працює морський?
Не знаю.
Дивись, як близько.
Да.
Вийшов і моментом море.
Да. Можна з балкона стрибати.
Ні, ну ти що, з балкона ні.
Це ротонда, Зіна. Тут буде ресторан.
Де?
Чи він вже є? Оце, наверху.
Та нічого нема.
Нема, да? Ну, он люди йдуть наверх. Ось скільки людей. А море спокійне, боже, клас. Оце да. Растя, ну ти ж сама біжиш на пірс. Навіщо? Ти провокатор? Навіщо? Давай до мене. Ти біжиш на пірс, щоб там гавкати і не дозволяти нікому нічого. А ти там що робиш? Вона каже, пішли на пірс, я покажу тобі, <laughs> яка я, хто тримає лонжерон.
Вона прийшла до мене, моя Растя. Давай попливемо. Растя!
О, смотри, как я плывет. Спасатель Малибу.
Растюнька, почекай, іди до мене. Моє сонечко. Тут ти бачиш, що ти зря
Все, я пиво пить,
репетувала.
С кем ты идешь, Михалыч?
Моя Растя, боже мой, моє сонечко, яка ти в мене умниця. Що я буду? Растя, йди до мене! Іди до мене! Молодець! Растя, молодець! Растя зі мною! Моя Растя! Моя Растенька, боже мой, моя Растенька! Ми з Растею разом! Моя Растя! Я люблю тебе. Растя, йди до мене! Растя, йди до мене!
Она не прыгнет.
О! Браво!
Спаситель.
Посмотреть только, где меньше медузы.
Моя Растенька, моя Растя, а ще раз. Давай ще раз. Клас?
Давайте в ту сторону.
Нет, не надо.
Ще раз, Растюня, Растюня. Все. Давай, іди до мене. Давай ще раз, Растя. Давай ще раз.
Как-то пацаны уже тут все в очереди стоят. Давай уже прыгай, давай.
Мы уже все по разу прыгнули. Ваша очередь.
Мы уже не по разу, мы уже...
Мы уже все по разу.
Сколько ты?
Моя Растюня, давай ще один раз і все, раз. Один раз. Один раз.
А в смысле бомбочка? Я не на той стороне был нарезан.
Боже, це було нечто. Це не Растя. Вона всіх на уші поставила, в мене болить голова від неї, як вона гавкала. Зіна в шоці. Вона каже: "Ого, говорить, ви стрибаєте", каже, оце капець. А я кажу: "А ти думаєш, що ти коли на відео бачиш під музичку, що так воно і в житті? Ні, <laughs> в житті воно по-іншому". О, Растя гавкає, мене за ноги кусає, люди всі дивляться, на пляжі всі повставали на нас дивляться, на пірс повиходили на нас дивляться. Ну, вона захльобується, в неї от піна, начебто вона сказом ото хвора, знаєте, піна з рота, вона вже сама не може гавкати. Ні, ну як вона за мною стрибала, як вона мене рятувала. Растюнечка, ні, так мене не треба, бо я йду зараз знов пірнати. Друзі, вже вечір, початок сьомої, ми йдемо додому, але зараз я вийшла на пірс показати вам, яке море, яка гладь, яка краса. Це ми вийшли не на той, де ми стрибали, а там, де Ібіца. Пляжі повні, людей багато, не дивлячись на те, що вечір. Вода тепла, море спокійне. Боже, я так давно не бачила такого моря спокійного. А ось де ми з Растенькою тільки що стрибали. Клас. Аркадія. Аркадія, 8 червня, 6:30 вечора. Все, Растюнечка, йдемо додому.